Так, друзі, знімемо ми вам, покажемо нашу стайню в селі. Поки що мої батьки тримають худобу. У нас така є квіточка. Да? Така є корова. Поки що можуть та й тримають. Корову годують, хто в цим розбирається. Ріжемо січку. Січка, друзі, не сілос, а просто січка. Перебивається на січкарні. Сіно, стебло кукурудзи. У нас його називають кукурудзинням. Не знаю в кого в других областях як називають, у нас називають кукурудзинням. І виходить така маса. Звичайно, паримо каші і даємо сухого корові. Далі, далі, далі. Тут гімняки вам не потрібно це бачити. Є такі у нас дві, дві свині. І заткнися, ну. Заткнися. <clears throat> Знаєш, що скажу. Ну, їм по п'ять-шість місяців. Це дві льохи, одна льоха гудить, то вона така заведенна, хоче жениха, але ми її не будемо пускати. Ще трошки і вона піде на м'ясо, на колбасу. Дві льохи, це вони по шість місяців, годуємо сухим, ніякими не помиями, не буштанами, буштани літом, не зимою, а просто сухим, не кашами, нічим, просто сухим. Сухий корм засипається тут і вода. Корм, вода. Коли взяли малих свиней, ми, звичайно, купили їм е, предстарт, потім е, предстарт або старт. Вроді би старт, вибачаюсь, помилився, старт. Потім ми купили два або три мішка хімії, підогнали їх на хімії, а потім хімію забрали і годували вже самим сухим. Не годували, а годуємо самим сухим. Отака, бачите, вона заведена, вона хоче кавалера. Оця не хоче кавалера, але кажу, ми її пускати не будемо. Годуємо ми <clears throat> отаким сухим. Папа вже вроді би хімії. Ні, папа хімії не дає.
Просте зерно мелене на млинове. І годуємо таким сухим. Отаким сухим ми годуємо. Вже без хімії. Підогнали стартом, потім згодували за три мішочка і потім вже самим сухим. Отаке коротесеньке відео вам я показав для начала, для початку життя в селі. Звичайно, не забувайте лайкати, коментувати. Кому подобається, підписуйтеся, кому не подобається, не підписуйтеся. Таке. Люди бувають різні. Дякуємо за перегляд. З вами був Олександрович. О, тут одна, у нас Маруся. Маруся. Отаке котяче щастя. Нічого не робити, а просто лежати. А миші хто буде ловити, Маруся? Правильно, нехай ловить пласка. А я буду лежати, що ні? Добре, друзі. Відос показав. Повторюсь ще раз. Кому подобається відео, кладіть лайки. Кому не нравиться, просто вийшли, закрили. І навіть не підписуйтесь. Щоб просто потім не писати всяку ерунду у відео. Я не люблю цього. Хейтерів всяких, оцих таких людей, які хочуть щось навчити, щось, то я не люблю це. Кому не подобається, вийшли, не підписалися і не заходите. Да, Маруся? А кому нравиться, подобається, лайк, пишіть коменти. Коменти будемо ваші ми читати, відписувати. Да, Маруся? Будемо читати, відписувати і лайкати. Па-па, чао.